чотирнадцята година тридцять хвилин, це рубрика «Фотофайли», і сьогодні розкажу вам про цікавий факт про те, що людина на фото з друзями насправді сприймається більш привабливо, ніж на одиночній фотографії. І цей феномен відомий як ефект чірлідерші, і був він підтверджений ученими з університету Каліфорнія. Учасники дослідження в середньому оцінювали привабливість чоловіків і жінок на групових знімках, і е, вони визначили їх більшими, ніж тих е, же осіб, вирізаних із загальної сцени. Щоб виключити емоційну складову, дослідження було повторено із іншими параметрами. Тепер групові фото були зроблені не одним кадром, а змонтовані з індивідуальних знімків. І навіть на таких колажах особи оцінювалися більш привабливішими, ніж окремо. Тому єдиний висновок можна сказати: фотографуйтеся із кимось, аби бути привабливішим. Ну і зараз інформація на правах реклами. Партнер рубрики «Фотофайли» – фотошкола «Модерн», яка спеціалізується не тільки на навчанні початківців, а й професіоналів. Усю необхідну інформацію та деталі запису на курси шукайте на сайті фотошколи «Модерн». Фотошкола «Модерн» – твій фотоапарат здатен на більше.